Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Ракети для високомобільних систем «Хаймарс» із дальністю до трьохсот кілометрів дозволили б уражати цілі у будь-якій точці України, зокрема у Криму. Експерти також припускають, що Путін може погрожувати ядерною палицею країнам Балтії та Польщі. Майже двадцять американських експертів і фахівців із національної безпеки закликали керівництво С Ш А постачати зброю Україні в повному обсязі, зокрема й ракети «Атакамс» дальністю триста кілометрів. Про це повідомляє The Hill. Двоє людей із цієї групи експертів нещодавно відвідували зустрічі за участю представників Міноборони України. У своєму відкритому зверненні до адміністрації президента Байдена вони висловилися про те, що війна в Україні досягла ключового етапу та закликала розширити військову підтримку Зе Се У. Адміністрація Байдена успішно підтримувала союзників, надавала суттєву військову допомогу, зокрема й цього місяця допомагала доблесним Збройним силам України, йдеться у публікації. Разом із тим вони нарікали на те, що не вдається створити переконливий стратегічний наратив, який би дозволив досягти громадської підтримки для залучення НАТО в довгостроковій перспективі. Україні потрібні далекобійні ракети, щоб протистояти наступу росіян, зокрема, щоб руйнувати лінії постачання, постачання палива та склади боєприпасів. Це означає, що С Ш А необхідно постачати Україні ракети «Атакамс» для високомобільних систем «Хаймарс» з радіусом дії до трьохсот кілометрів. Це дозволило б Україні вражати військові цілі у будь-якій точці України, зокрема й у тимчасово окупованому Криму. Потрібні безперервні постачання озброєнь та запасних частин для артилерійських платформ, які Зе Се У отримують з різних країн. Деякі з цих деталей невзаємозамінні. Ці системи постійно діють, тому їх ремонт критично важливий. До того ж, Україна потребує П П О малої та середньої дальності, щоб протистояти російським авіа та ракетним ударам. Усе більш помітно стає необхідність застосування адекватних контрзаходів для протистояння дронам російського виробництва і новим Б П Л А, які Р Ф намагається закуповувати в Ірану, вважають аналітики. У цьому напрямку адміністрація Байдена досі не здійснила рішучих кроків, щоб не провокувати Росію, або, як сказав радник із національної оборони Джек Салліван на форумі в Аспені, щоб уникнути Третьої світової. Путін та інші високопосадовці перед початком і після вторгнення двадцять четвертого лютого неодноразово нагадували Заходу про небезпеки ядерної війни. Але С Ш А теж ядерна держава, і було б стратегічною помилкою вважати, що ядерне стримування більше не працює. Ядерне стримування все ще працює, йдеться у зверненні експертів із національної безпеки. Ядерне стримування – військова доктрина, що передбачає нанесення ядерного удару у відповідь. Погрожувати ядерною війною, але не починати її в інтересах Путіна. За такими прогнозами Кремля нічого не було, наприклад, після вступу Фінляндії та Швеції до НАТО, зазначили експерти.
Що станеться, якщо ми дозволимо Путіну нас залякати і зупинити постачання потрібних Україні озброєнь, щоб зупинити російський ревізіонізм? Задаються риторичним питанням представники США, зазначаючи, що Путін може загрожувати ядерною палицею та країнам Балтії. Чому адміністрація не допускає, що Путін не наважиться зробити те саме щодо Естонії та Польщі, якщо подібна тактика вже працювала в Україні? Йдеться у листі, під яким поставили свої цифрові підписи чиновники вищого рангу США. Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.